Ранок 24 лютого 2024 року. Ранішні пробіжки, прогулянки з собакою, розмови за чашкою кави. Рівно 2 роки тому все було по-іншому. Невмовкаючі сирени повітряних тривог, швидкий пошук інформації про те, що сталося, нерозуміння, страх. Але ненадовго. Далі черги до центрів комплектування з головним бажанням відстояти свою країну, захистити свої родини, вигнати ворога.
Це був день, який переніс нас в зовсім інший час, як до і після. Але це був також і час, коли ми відчули єдність і згуртованість у спільній боротьбі за свою свободу, за свою волю, за свою незалежність. Ми пам'ятаємо, як ворог, та й не тільки ворог, давали нам лише 3 дні. Але разом з тим, згуртувавшись, Україна дала гідну відсіч і бореться дотепер.
Широкомасштабна війна змінила кожного. Діти одразу подорослішали, підлітки порозумнішали, дорослі стали відважними, старші переосмислили минуле. Всі стали нацією, яка бореться за свою свободу та незалежність.
730 днів героїчного протистояння проти агресора, терориста і окупанта. 730 днів величний незламний український народ демонструє всьому цивілізованому світові своє прагнення будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, суверенну Україну. Мільйони загублених життів, сотні тисяч загиблих наших героїв, сотні військовополонених. Страшні часи проживає сьогодні кожен українець. Але, як заповідав нам великий Кобзар, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, тож нехай так і буде. Слава кожному герою, який в цю хвилину боронить нашу державу, відстоює її кордони, відвоює окуповані території. Слава кожному українцеві, який щоденною своєю працею робить вклад в наближення перемоги. Вічна пам'ять тим, хто ніколи вже не повернеться до своїх рідних домівок, до своїх сімей, до своїх дітей. Слава Україні!
Росія завжди хотіла мати вплив на Україну. У новій історії свої імперські амбіції окупант проявив ще у 14-му, коли забрав український Крим та окупував частину Луганської та Донецької областей. 2 роки тому ворог кинув всі свої карти на стіл.
Дуже хочеться, аби та єдність, яка була в перші дні Повномасштабного вторгнення зараз була, аби ми зараз не шукали якоїсь крупинки в очі іншого українця, не шукали якихось причин між собою, аби чогось не робити, а всі ставали гуртом і далі після 2 років війни одним міцним кулаком, однією нацією далі продовжували боротися. Іншого вибору у нас просто немає. По-іншому нас просто знищать. Я вірю, що ми переможемо. У нас просто немає іншого вибору. Тому що на нас дивляться зверху уже тисячі героїв, які віддали своє життя за Україну. І на нас дивляться знизу наші маленькі діти.
Свобода та справжня незалежність ніколи і нікому не давалась просто так. За неї потрібно боротися, і часто ціною власного життя та здоров'я.
Сьогодні я б хотів, щоб ми також разом, єдиними устами і єдиним серцем в молитві згадали наших героїв, завдяки яким ми маємо можливість радіти цьому життю, завдяки яким ми живемо сьогодні тут, на Богом даній нам країні.
Спогади про день, який триває вже 2 роки, у кожного різні, але віра та прагнення до перемоги у нас одні.